На передовій гаряче. Росіяни рвуться до Костянтинівки. Запеклі бої зараз тривають у Часовому Яру і Торецьку. Оборону там, зокрема, героїчно утримує сорок дев'ятий батальйон «Карпатська Січ». Бійці підрозділу стіною стоять, аби лише загальмувати російський наступ. Їм потрібна наша з вами допомога. Батальйон гостро потребує ударних та розвідувальних дронів. Тож команда «Подробиць» оголошує черговий збір для Карпатської Січі. Його реквізити далі у репортажі з-під Торецька.
Так зараз звучить і виглядає Костянтинівка. Місто, по суті, ворота до величезної краматорсько-слов'янської агломерації. Саме сюди росіяни спрямовують свої основні удари. Ворог нещадно і щоденно обстрілює житлові квартали, перетворюючи багатотисячне місто на суцільну руїну. За даними Діпстейт, окупанти намагаються відразу з трьох боків тиснути на оборонців Костянтинівки. Одна клішня стискається від Часового Яру, інша – з боку Мирнограда. Але головний удар посередині, з Торецька. Від Костянтинівки до лінії фронту місцями навіть менше як десять кілометрів. В умовах війни, дронів і важкої артилерії таку відстань не можна назвати навіть відносним тилом. Усі під'їзні дороги, що сполучають місто та його оборонців, під ударами безпілотників, а всі довколишні села росіяни вже перетворили на згарище.
Ну, це село Катеринівка поблизу Торецька. Воно повністю порожнє. Ну і знищене все в традиціях російської армії.
Віталій уже два роки на фронті, але звикнути до спустошених росіянами сіл і міст досі не може. Тримаючи під контролем більшу частину Торецька, росіяни намагаються вирватись з міста на висоти за ним і традиційно сунуть вогневий вал попереду своєї піхоти.
Кабами вони пускають, грубо говоря, кожні двадцять-тридцять хвилин. Іноді бувають перекури, але це рідкість. Гради б'ють, в основному Петрівка, Щербинівка. Сюди гради не пускають.
Тримати оборону на торецькому напрямку нашим бійцям дедалі важче. Ворожі штурми не припиняються ні вдень, ні вночі.
Це що ви зараз робите?
А, сейчас, ну, а, на сам дрон надо прикреп, прикрепить а, батку и бека.
Ламаною українською Сільвер розповідає, як готує до вильоту черговий еф пі ві-дрон. Іноземець у Карпатській Січі воює понад півтора року з перервами. Починав у піхоті, але після чотирьох поранень перейшов на посаду сапера-споряджальника ударних Бе Пе Ел А. Наголошує, тут він захищає не тільки Україну, а свій власний дім.
Путин не, не зупиняється в Україні, а буде продовжувати в другие страны, в Прибалтике, в Словакию и дальше. А, значит, це війна цілої Європи или цілого, цілого, можна сказати, цивілізованого міра проти автократії Путіна і Росії.
Зараз твій маленький під, підльот.
Так, карпатці щодня дронами нищать російську піхоту та техніку на розбитих вулицях Торецька. Контролюючи майже все місто, ворог має змогу приховано накопичувати у підвалах і погребах сили для подальших штурмів. Тож нашою основною ударною силою залишаються дрони. Щоправда, і ними воювати стає чимраз складніше.
Снимаем предохранитель.
Куди він заходить, що за ці?
На будинок. Бачили вчора, як вони закривали вікна, скоріше всього, вони там. Потрібно буде залетіти зараз. І ще раз бабахнути їх.
Керування заглушили.
Січ харцизу.
Там. Не, все впав.
Нас біля цілі заглушило.
Росіяни активно і масово почали застосовувати потужні реби. Сашко каже, зараз війну виграє той, хто вміє підлаштуватися під створені ворогом умови і навчитися нового. І робити це треба просто в бою.
Змінювати частоти, змінювати прошивки, прощупувати, які частоти вони менше глушать. Ну, але це все, ну, дорого, гроші треба на це. Ну і час треба, щоб цим займатися. Паралельно з тим, що ти виїжджаєш на позицію працювати, ти маєш, ну, взяти інші дрони на інших прошивках, інші частоти. Перше, те все купити, все обладнання для них і виїжджати отак пробувати.
І хлопці до такого готові. Інших варіантів, власне, й немає. Тільки вчитись і боротися за кожен метр рідної землі. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.